У студії ще один гість. Сьогодні, друзі, 12 червня, Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Однак ми всі розуміємо, що літо ось воно вже. І дуже багато діток, які дуже хочуть або мріють, або хотіли би заробити собі кишенькові гроші для того, щоб потім у майбутньому навчальному новому році їх витратити порядно. І сьогодні, власне, про безпечну і законну роботу для неповнолітніх ми будемо говорити з Андрієм Юрочком, начальником відділу з питань праці Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці. Вам вітання.
Добрий день, вітаю.
Дуже раді вас бачити у нашій студії, справді.
Давайте зразу так. Коли ви вперше почали працювати взагалі?
Я особисто не пам'ятаю вже.
Так. Навіть не пам'ятаєте. Ну це було ще в дитинстві чи вже от там закінчили університет?
Та. Та ні, напевно, ще під час якраз студентства, може, канікул шкільних, десь так.
Угу. Тобто, в принципі, як і більшість зараз підлітків, так?
Та.
Яка взагалі статистика, коли зараз молоді люди починають зазвичай працювати? Ну, я не кажу вже офіційно, але от так напів, можливо, чи як?
А потрібно, щоб офіційно.
От, про це поговоримо.
У нас дозволено працювати в Україні з 14 років. Це якраз у вільний від навчання час для виконання легкої роботи за згодою одного з батьків. Та? З 14 до 15 років. У такому віці у нас дозволено працювати. Є певні умови, які повинен роботодавець дотримуватися під час виконання такої роботи. Це насамперед попередній медичний огляд обов'язково.
Угу.
Та? Це обов'язково, як я сказав, згода батьків і обов'язково скорочена тривалість робочого часу для таких учнів має не перевищувати 24 години на тиждень.
Угу.
Якщо це під час навчання, це під час канікул. Якщо це під час навчання, то не більше 12 годин.
Тобто навіть під час навчання можливі такі колабораційні моменти з роботою і з навчанням.
Можна працювати? Якщо дійсно є прояв людини, яка хоче працювати в такому віці, і роботодавець не проти її працевлаштувати, то у нас законодавством це все врегульовано.
А мені от цікаво взагалі, як відбувається офіційне працевлаштування. Ну, це ж офіційно, правильно, воно ж все відбувається згідно законодавства, якщо дає згоду один із батьків або батьки, в залежності, як відбувається оформлення в такому випадку дитини з 15 років?
Так. Оформляється трудовим обов'язково, форма письмового трудового договору є обов'язково. Укладається трудовий договір, підкріплюється до нього згоду з батьків, одного з батьків, попередній медичний огляд, і в двосторонньому дві сторони дають згоду на укладення трудового договору.
Угу.
Звичайний трудовий договір просто зазначається.
Тобто без трудової книжки поки що, так?
Трудова книжка – це взагалі інше питання, і зараз вона не є обов'язковою.
Там щоденник в них.
<laughs> Та. Вона не є обов'язковою.
Підтвердженням, скажімо, працевлаштування є укладення трудового договору, і роботодавець, це вже обов'язок роботодавця, він повинен повідомити про це податкову службу.
Угу. Угу. Ну, в принципі, з офіційних моментів більш-менш зрозуміло, але тоді назріває інше питання. Все-таки ми розуміємо, які зараз часи, так? Війна зараз в країні і день боротьби з дитячою працею, в принципі, це і важливий день в любі часи. Але що це за день у контексті сьогодення воєнних подій для України?
Ну, дивіться, у нас якраз до цього дня зараз проводиться така, скажімо, масштабна інформаційна кампанія. Та? Ми проводимо лекції у вищих професійних училищах серед учнів шкіл. Ну, проводили зараз уже канікули. От училищах ще це актуальне питання, того що в них є практики і так далі. Зараз ще тривають такі заходи. Ми там розповідаємо, як і майбутнім працівникам, та, про їхні права, так і інспектори праці по вулицях нашого міста та й взагалі області, і країни, того що у нас є таке доручення центрального апарату Державної служби з питань праці, проводять по всіх роботодавцях інформаційну кампанію, які гарантії повинен надати роботодавець, а учням ми розказуємо, які права в них є під час виконання роботи, скажімо так.
Ну, а взагалі, на яку роботу беруть підлітків?
Ну, ми зараз проводимо інформаційно-роз'яснювальну кампанію. Найбільше в нас неповнолітніх є заклади харчування, та зараз літніки повідкривалися.
Угу.
Угу.
Так, зараз потрібні ноги і руки, як то кажуть.
То, так, молоді якраз такі
Швидкі.
Ранери.
швидкі, та у нас торгівля, там багато зараз павільйончиків, морозиво і так далі. Там ми зустрічаємо працю неповнолітніх. Ну і в інших сферах є там торгівлі, як я сказав, послуг, та послуг, ви казали, роздають ці листівочки.
Листівочки.
Листівки, так.
Так, це віддавно і зараз це актуально. То
А є якісь цікаво все-таки галузі роботи, які не може йти, скажімо так, підліток з 15 років?
є заборона працювати працівникам неповнолітнім на небезпечних і шкідливих умовах праці. Це визначено там атестацією робочих місць, та, якщо є шкідливі фактори на робочому місці. Заборонено працівників таких залучати до нічних робіт, до робіт у святкові й вихідні дні. Також заборонено. І заборонено у нас понаднормово залучати їх до роботи і відправляти у відрядження, скажімо так.
Угу. Тоді наступне питання виникає щодо безпеки праці тоді для підлітків, яку все-таки можуть гарантувати безпеку праці для такого віку?
Ну, то не тільки для підлітків, та у нас взагалі роботодавець, відповідно закону України про охорону праці, має забезпечити належні та безпечні умови праці. Це стосується не тільки неповнолітніх, а й всім працівникам, які виконують трудову свою функцію за укладеним трудовим договором. У разі неможливості забезпечити безпечні і належні умови праці, є відповідні пільги, та? Але це вже, як я сказав, є шкідливі і небезпечні умови праці. От на такі роботи підлітків, працівників, які не досягнули 18 років, неможливо залучати. Та? Якщо дорослих ми залучаємо на підставі там компенсації, додаткових днів відпустки і так далі, то от заборона якраз на небезпечні шкідливі умови праці залучати.
Ну, це, мені здається, стосується усіх, але в даному контексті це найбільше на цьому акцентується увага. Якщо все-таки говорити про фільтрацію все-таки законопослушних, скажімо так, і чистоплотних роботодавців, то кому можна довіряти і як не зіштовхнутися з проблемою експлуатації все-таки дітей?
Скажімо так, першою ознакою, що має бути для безпечних умов праці, укладення трудового договору. При укладанні трудового договору, то чи то буде неповнолітня особа, чи то буде повнолітня особа, та всі гарантії захисту, соціальний пакет та лікарняні, відпустка настають тільки при укладанні трудового договору. Тобто не треба шукати якихось там багато моментів, та, для роботодавця. Якщо роботодавець укладає трудовий договір, відповідно, законодавство тебе вже захищає на час виконання цієї роботи. Тому що у нас є, на жаль, багато випадків, коли от до нас звертаються працівники там, з невиплати заробітної плати, з непроведенням розрахунку, з ненаданням відпустки, але при цьому трудовий договір не було укладено. Так? І тоді виникають багато питань, того що роботодавець заперечує, що він працював, працівник у нього. Працівник каже, я працював, і виникає трудовий спір.
Перше бачу.
А трудові спори зазвичай вирішуються судами. Розумієте? А якщо ти уклав трудовий договір, ми приходимо на перевірку, бачимо, скільки ти відпрацював, скільки ти заробив відпустки, скільки ти заробив коштів відповідно штатного розпису і укладеного трудового розпису, трудового договору. І тоді немає проблем уже із виплатою. Ми даємо припис роботодавцю, зобов'язуємо його усунути ті порушення. А якщо він не усуває, ми застосовуємо штрафні санкції. Хоч повторно йдемо на перевірку, контроль припису, і все рівно Йдемо до того, щоб роботодавець все ж таки, якщо він допустив порушення, щоб він усунув. Але ці всі гарантії, я ж кажу, коли дуже легко довести, коли з тобою укладений трудовий договір. Тому основною гарантією, що роботодавець доброчесний та добросовісний, то укладання трудового договору до початку роботи.
Зі сторони самого роботодавця, чи надаються їм якісь пільги за те, що вони беруть якраз неповнолітніх? Чи є якісь такі факти?
Ну, таких, скажімо, немає. Та, як у нас є пільги там зараз за ВПО, звільнення від податків, то за неповнолітніх немає, там, скажімо, крім того, що швидкі руки, то.
Тобто, все-таки якісь плюси в цьому є, чи порівняно з повнолітніми людьми, чи, в принципі, немає ніяких?
Швидка праця.
Ну, хіба що сам факт виконання там роботи такої особливої якості працівника, але там звільнення від якихось податків чи ще щось, то такого не передбачено.
Якщо говорити про цей робочий контракт, договір, будемо говорити правильними словами, на які пункти все-таки варто звернути увагу тоді зі сторони батьків, можливо, коли вони укладають цей договір, тому що є якісь, можливо, пункти, які не мають бути, а які більше присутні, не знаю.
Основні пункти, напевно, це розмір заробітної плати. Та? Я думаю, це усім буде найцікавіше, за скільки вони мають отримувати. Головне, щоб сума, яку, скажімо, домовились, була прописана в цьому трудовому договорі. У нас також є випадки, коли, скажімо, ви будете отримувати 15 тисяч гривень, чи там 20, так? Потім ви отримуєте 8, мінімальну заробітну плату.
Угу.
Це важливий момент, добре зауважив.
Угу.
Дні відпочинку. Тобто робочий час для неповнолітніх, повернуся, я сказав, що має бути там 24 календарні дні особи до 16 років, від 16 до 18 36 годин на тиждень.
Період канікул, так?
У період канікул, 24 години, а от для осіб з 16 до 18 там 36.
Угу.
А ми з вами працюємо по 40-годинному робочому тижню.
Загально. Угу.
Все рівно це трошки у них є, скажімо, плюси у цьому, того, що скороченіший робочий день, а заробітна плата на рівні дорослих. Так? І це також прописується в трудовому договорі. Робочий час і час відпочинку.
Угу. Мені раптом стало шкода, що мені не 15 вже. <laughs>
Також особи, які не досягли 18 років, відпустку мають 31 календарних днів. Мінімальна тривалість відпустки 31. Якщо дорослих не менше 24 календарних дні, у них збільшено на 7 днів відпустка.
Ви також зауважували, пане Юрій, що ви проводите зараз роз'яснювальні програми. Так, можете трішки більше, детальніше про це розповісти, як це відбувається, можливо, в якихось навчальних закладах, і чи співпрацюєте ви в даному випадку, можливо, з поліцією, службами в якихось справах дітей, з громадськими організаціями чи тощо?
Зараз ми проводимо самостійно, без залучення інших органів. Є в нас кампанії, коли ми працюємо з міграційною поліцією, з поліцією у справах дітей. Та? Є інші там кампанії, які ми проводимо з залученням ювенальної поліції і так далі. Ну, цю кампанію ми проводимо самостійно, хоча є в нас заходи, де ми от ювенальну поліцію залучали, буквально вчора був захід. Проводимо, як відбувається. Для працівників ми проводимо майбутніх, та, у закладах освіти. Роз'яснюємо, наш інспектор йде до них на якісь лекції, на уроки і розказує, які права вони матимуть при укладанні трудового договору. А до роботодавців ми приходимо з візитом, скажімо так, не попереджуючи їх про цей візит і заодно моніторимо, який стан у них в трудових відносинах, і роз'яснюємо, як, скажімо, не заробити штраф з боку Держпраці.
Угу. Контролюєте в загальному. Це хороша річ, вона потрібна. Чи можемо ми говорити про якусь статистику стосовно нашого регіону? Скільки підлітків заохочені, скажімо так, працювати з 15 років? Ну, тому що ми всі пам'ятаємо, можливо, <laughs> тоді, коли ми були маленькими, не дуже хочеться працювати. Чи в нас ця тенденція розповсюджена тут?
Ну, скажімо так, такої статистики ми не ведемо, але ми, коли читаємо лекції студентам, інколи спілкуємося з ними, де вони працювали, де планують працювати. То якщо ми говоримо про 11 клас там, чи про студентів там професійних училищ, другий, третій курс, то, напевно, кожний другий вже десь працював або планує працювати. Що в нас, скажімо так, молодь зацікавлена в тому, щоб працювати і щоб мати якісь кошти.
Працьовита молодь, це втішає.
Так, це дуже насправді втішає, що у нас в Україні така працьовита молодь. Нагадуємо, друзі, що у нас в студії Андрій Степанович Юрочко. Ми сьогодні говоримо про взагалі запобігання незаконній дитячій праці і підлітковій відповідно. Тому закликаємо, друзі, працюйте офіційно, звісно, укладайте договір, як ми вже сьогодні проговорили. Ну і що би ви ще від себе конкретно порекомендували дітям або батькам, які так само зі своїми дітьми шукають, куди б то влаштувати дитину?
Ну, хотів би порекомендувати, щоб не так страшно працювати, так? Якщо це робота офіційна. Тому насамперед вкладайте, як ви сказали, трудовий договір, всі гарантії тоді будуть залучені. Неповнолітній в будь-який час може звільнитися, так як і люба інша особа, так що не треба думати, що як я там не зможу працювати, то тоді в мене щось там не вийде. Можна звільнитись, можна працевлаштуватися в іншого роботодавця. Тому чисто така моя думка, треба пробувати. Якщо є бажання, треба пробувати.
Ну і саме основне, дорогі наші слухачі, будьте уважними і будьте досвідченими. У вас є так само сайт Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці і в DSP.gov.ua ви можете туди зайти і прочитати всю необхідну інформацію. І пам'ятаємо, що сьогодні 12 червня – це не просто дата в календарі, це день, який нагадує нам про нашу спільну відповідальність, тому будьте, будь ласка, уважними до своїх власних дітей, до наших дітей, бо діти – це є наше майбутнє, і не залишайтеся, власне, поза цими межами і будьте уважні у фактах залучення до нелегальної праці. Вам дякуємо, пане Юрій, за цю розмову. Вона справді була корисною, інформативною. Будемо сподіватися, що у нас все буде на рівні законодавства.